Як прискорити відновлення м'язів після тренувань? Мене звуть Ольга Степанова, і я сертифікований нутриціолог превентивної медицини. Ми з тобою поговоримо сьогодні про болючість м'язів. Це показник росту чи деградації. Далі ми з тобою дізнаємось про рівні перетренованості та відновлення, за якими ознаками можна зрозуміти, що м'язам зараз треба дати спокій. Все це і не тільки у цьому відео. Додивись обов'язково до кінця, і в кінці ти дізнаєшся, як швидко відновитись після тренувань, і отримаєш від мене чек-лист твого відновлення. Обов'язково підписуйся на мій канал для того, щоб не пропускати відео, для того, щоб бути в курсі всіх новинок і точно знати, що потрібно саме тобі. Натискай на дзвіночок прямо зараз. Існує 4 типи перетренованості та відновлення. Оціни свою і запиши в коментарях. Рівень перший. Гостре навантаження. Ви відчуваєте втому, зниження працездатності. Відновлення відбувається від кількох хвилин до кількох днів. Якщо ви відчуваєте сильний біль, можливо, ви збільшили об'єм тренування занадто швидко чи погано розігріли. Відстрочена болючість м'язів, яку ми можемо відчувати після тренувань впродовж 24-48 годин, виникає не від того, що м'язи пошкоджуються для того, щоб потім збільшувати ріст, а частіше всього це поєднання запалення через імунну відповідь і больові рецептори, які знаходяться у м'язах. Рівень 2. Функціональна перенапруга. Якщо ви продовжите тренуватись з перенавантаженням, ви дійдете до функціональної перенапруги. Час відновлення складає від кількох днів до тижня. В цей час вам потрібно зробити відпочинок від тренувань на кілька днів. Рівень 3. Нефункціональна перенапруга. Якщо ви продовжите тренуватись з навантаженням після періоду функціональної перенапруги, ви увійдете в нефункціональну перенапругу і вже будуть потрібні тижні, щоб відновитися. Рівень 4. Перетренованість. Потрібно місяці, щоб відновитись після неї. Якщо вам стане легше за кілька днів, ви, ймовірно, перебуваєте в стані нефункціональної перенапруги, а не перетренованості. Насправді ми не знаємо, коли перетренувалися, поки не стає занадто пізно. Я тобі пропоную ознаки перетренованості, щоб оцінити і не допустити цього стану. Давайте ж поговоримо з вами про стратегії відновлення. Відновлення починається одразу після того, як ви завершили своє тренування. Перше, що стане в нагоді, це дихальні практики. Застосовуйте таку методику. На 5 секунд вдих, 5 затримка, на 5 видих і знову на 5 затримка. Використовуйте цю дихальну практику десь 3-10 хвилин кожного дня. Носіння компресійного одягу допомагає запобігти певній болючості.
Льодяна або холодна ванна, хоч вона і сповільнює ріст м'язів, це може бути виправдано, якщо ви відчуваєте такий біль, що не можете рухатись або це заважає повсякденному життю. Холодний душ мало що дасть у цьому плані, тому що він недостатньо впливає на тіло. Тепло корисне для відновлення, але воно може викликати трохи більший набряк, тому що стимулює більший приплив крові до цієї області. Цього буде замало, якщо ми говоримо про третій і четвертий рівень перетренованості. Тоді до цієї стратегії, яку я говорила вище, додаємо наступне. Достатній якісний сон. Ашваганда знижує рівень кортизолу. Радіола знижує сприймання поріг того, наскільки старанно ви працюєте, щоб ви могли працювати ще старанніше, і балансує кортизол. Контролюйте використання добавок. Деякі дослідження показують, що вони можуть збільшити приріст сили, але знизити м'язову витривалість. Дуже класним показником є варіабельність серцевого ритму і частота серцевих скорочень. Цей показник використовується для того, щоб зрозуміти, наскільки швидко відновлюються м'язи і який стан стресу м'язів на даний момент. Варіабельність серцевого ритму є кращим показником, ніж частота серцевих скорочень в стані спокою. Які ж поради можу дати щодо використання варіабельності серцевого ритму? Відстежуйте послідовно, десь протягом 4-6 тижнів, щоб зрозуміти тенденцію. Якщо варіабельність серцевого ритму знижується більше 3 днів поспіль, якщо ви перебуваєте у фазі адаптації, поспостерігайте, введіть ще один тест продуктивності. Прийміть заходи, якщо варіабельність серцевого ритму знижується 7 днів поспіль, оцініть сон, спробуйте тепло-холод, проведіть оцінку живлення та водного балансу. Якщо до цього моменту тобі стало дуже цікаво, але нічого не зрозуміло, то ми зараз з тобою зупинимось на моменті, що ж таке ця варіабельність серцевого ритму і як же ж її виміряти. Варіабельність серцевого ритму, якщо ми беремо частоту серцевого ритму, це тук, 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 тільки скільки разів. А варіабельність – це різниця у часі між тук і тук. Тобто тобі треба виміряти між одним тук і наступним тук, скільки секундочок проходить в тебе. І якщо цей показник зменшується, то це говорить про те, що твоє тіло не готове для фізичних навантажень. І навпаки, чим більше в тебе різниця між першим ударом, другим там, чи другим і третім і так далі, тим більше твоє тіло готове для тренувань. Тепер обіцяний бонус – чек-лист твого відновлення. Бережи себе та будь уважний до свого тіла. А для того, щоб відновлюватись, тобі ще потрібен білок. Якщо ти ще не дивився моє відео, дивись його отут.